Донецький аеропорт, Новотошківське, Авдіївка, Верхньоторецьке. За плечима військовослужбовця Сергія Карнаухова понад 6 років війни, 7 ротацій на передовій та світовий рекорд із пауерліфтингу. Цієї весни життя чемпіона світу обірвалося на Харківщині, де він захищав країну від загарбників. У день державного прапора в Кривому Розі, де жив і тренувався Сергій, на його честь відкрили меморіальну дошку. Пам'ять героя прийшли вшанувати рідні, близькі та друзі. Про що згадували, Вікторія Ковальова розповість.
Літо 2020 року на Луганщині поблизу Новотошківського Сергій Карнаухов вдивляється у бік ворожих позицій. Це була його п'ята ротація на фронті. За плечима Донецький аеропорт, Трьохізбенка, Верхньоторецьке, Авдіївка. Саме там він отримав поранення, після якого знову повернувся до війська.
И крайний, получается, выстрел то в руку. Тыщ. Рука вывернулась, такой не понял, что такое. С ручки ДШК отшкряб. Это оболочка пули, а сердцевина попала в меня.
Кулю, яка поцілила в нього у 2019-му, Сергій Карнаухов носив як оберіг. Упевнений був, що захистить. Проте навесні 2022-го під час оборони Харківщини життя воїна обірвалося. Військовослужбовець Олексій був одним із тих, хто виносив полеглого з поля бою. Каже, побратима не залишили, попри те, що вже чули поблизу ворожі голоси.
Командиром розвідки нам було поставлено завдання здійснити розвідку та висування в околиці села Дибрівне, де на той час був ворог. Ми мали здійснити розвідку шляху висунення підрозділів піхоти, попала під мінометний обстріл. Від осколочного поранення загинув ліфтер. Осколок попав йому прямо в обличчя.
Загибель Сергія – незамінна втрата для підрозділу, кажуть побратими. На початку війни він служив в артилерії. Проте коли за мінськими угодами її з передової відвели, перевівся в піхоту, щоби не відсиджуватися в тилу, а нищити ворога. Повномасштабне вторгнення застало Сергія вже на дембелі в Бердянську. Тоді він зібрав речі, вивіз родину до Дніпра і подався до військкомату, щоби повернутися на фронт.
Сергій завжди розумів, що невідворотність повномасштабного вторгнення, вона є. Єдине, він мав сумніви, чи це достанеться на його вік, чи на вік його дітей. І він дуже не хотів залишати це дітям. Бо ми маємо віддати дітям державу такою, якою ми отримали її в 91-му році, єдиною, неділимою і незалежною. Тому він розумів, що рано чи пізно цей момент він буде.
Чем перемирие заканчивается? Концом перемирия и началом каких-то активных более боевых действий.
За 3 місяці після загибелі Сергія в Кривому Розі, де пройшла значна частина його життя, відкривають меморіальну дошку. Через ситуацію на передовій захід не афішували, тому прийшли лише найближчі. Один із них – Володимир.
Ця людина, вона була дуже-дуже патріотична. У нього не було якихось напівтонів, він розумів, що Україну треба захищати, і він це робив.
Пам'ятну дошку у Кривому Розі встановили на будівлі спортивного клубу, де тренувався Сергій. Він підіймав понад півтони і був світовим чемпіоном із пауерліфтингу. Його рекорд у присіді з вагою 501 кілограм досі не побитий.
Объездил весь мир, в честь него поднимали флаг не в одной стране мира, и за океаном, и в Америке, и в Европе. И гимн играли Украины в честь него. Да, ну, заслуги спортивные были, карьера у него сложилась, скажем так, и самые высшие достижения, какие только могли в этом спорте, у него есть.
У Сергія Карнаухова залишилися дружина і двоє дітей. Загибель захисника не була даремною, кажуть побратими. За кілька днів вони знайшли безпечний шлях і закріпилися на вигідних позиціях. А ще за кілька тижнів Дібрівне, де загинув воїн, звільнили. Вікторія Ковальова, П'ятий канал.